Життя може викликати стрес. Хвилювання можуть обтяжувати вас. Але нехай серце ваше не тривожиться. Бог за вас. Не впускайте страх у своє серце, живіть вільними від хвилювань. Перемагайте виклики у житті силою Духа Святого і Божим Словом. Не заламуйте свої руки з приводу того, що ви бачите навколо себе. Утвердіть своє серце у вірі і покладайтеся на те, що Дух Святий буде зберігати вас у спокої. Зруйнуйте звичку хвилювань раз і назавжди радістю безтурботного життя. Нехай новини не пригнічують вас. Займіть свою позицію віри і відстоюйте її. Це інформація, яка вам потрібна на сьогодні. Зосередьтеся на Божих обітницях і оберіть життя у свободі від хвилювань.
Усвідомте Божу присутність всередині вас, яка провадить вас по життю більше, ніж те, що ви можете бачити чи відчувати навколо вас. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд закликає тіло Христа зосередитися на Бозі, який є всередині вас.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Давайте помолимося і одразу розпочнемо сьогоднішній біблійний урок. Отче, ми благословляємо Тебе і прославляємо Тебе. І ми дякуємо Тобі. Ми поклоняємося Тобі і дякуємо Тобі. Ми відкриваємо наші серця, ми відкриваємо наш розум перед Тобою, Господи. Дух Святий, який проживаєш всередині нас, щоб навчати нас, допомагати нам, давати нам відкриття з небес. І ми дякуємо Тобі за це. Ми відважно заявляємо: більший той, хто в нас, ніж той, хто в світі. У мені є той, хто більший. Той, хто більший, допомагає мені. І я прославляю Тебе і дякую Тобі за це. В ім'я Ісуса. Амінь. Хвала Богу. Давайте знову відкриємо наші Біблії сьогодні на 11 розділі Євангелія від Марка. Ісус сказав в 22 вірші: «Майте віру Божу. Істинно кажу вам, як хто скаже горі цій: зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву у серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так. Тому кажу вам, все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам». 24 вірш. Тому кажу вам, все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
А тепер
This is the Amplified.
давайте подивимося розширений переклад
Mark 11:24.
Євангелія від Марка 11:24.
For this reason, I am telling you, whatever you ask for in prayer, believe, trust, and be confident that it is granted to you, and you will get it.
З тієї причини я кажу вам, все те, чого ви попросите в молитві, вірте, довіряйте і будьте впевнені, що вам буде даровано, і ви це отримаєте.
Whoa. A heavenly grant.
Небесний дар.
<laughs> Isn't that good?
Правда, це добре.
Let me read it again.
Дозвольте прочитаю ще раз. Все те, чого ви попросите в молитві, вірте, довіряйте і будьте впевнені, коли?
Whatever you ask for in prayer, believe, trust, and be confident when you pray, that it is granted to you and you will get it.
Коли ви будете молитися, що це даровано вам і ви це отримаєте.
On what grounds do you believe it's granted to you?
На якій підставі ви вірите, що це вам даровано?
All right, let's turn in the Amplified.
Гаразд. Давайте звернемося до розширеного перекладу.
Remember, granted. Remember that? All right.
Пам'ятаєте? Даровано.
You believe it is granted.
Ви вірите, що це даровано.
All right, let's go to John 16.
Гаразд. Звернемося до 16 розділу Євангелія від Івана
And we'll look at the 23rd verse.
і розглянемо 23 вірш.
John 16:23.
Івана 16:23.
When that time comes, Jesus said, you will ask me nothing.
І в той день, сказав Ісус, ви не спитаєте мене ні про що.
You will need to ask me no further.
Істинно, істинно кажу вам, про що тільки попросите в Отця в ім'я Моє,
I assure you, most solemnly, I tell you, my Father will grant you.
Він дасть вам.
Remember, believe it's granted.
Пам'ятайте, це буде дано вам або даровано вам.
My Father will grant you whatever you ask in my name.
Мій Отець дасть вам все те, що ви попросите в моє ім'я. От бачите, основою є Боже Слово.
So you see, it's word based.
Основою є ім'я Ісуса.
It's name of Jesus based.
Не відчуття, не місце моєї роботи, не мої думки.
Not feeling based, not where I work, not what I think.
Справа не в тому, що ви вірите в своїй голові, а в тому, у що ви вірите в своєму серці.
No, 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 no. No, it's not what you believe in your head. Now then, let's read it again.
Прочитаємо це ще раз. Все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите.
What things soever you desire, when you pray, believe you receive them, believe it's granted to you, and you will have them.
Вірте, що це даровано вам, і буде вам.
So now, number one,
Отже, по-перше, вірте, що одержуєте, коли молитеся.
believing you receive when you pray. You must spend time in the Word.
Ми повинні проводити час у Слові Божому.
You're going to have to find time to do it.
Вам доведеться знайти для цього час.
You're going to have to set aside time.
Вам доведеться виділяти цей час.
You're going to have to give the Word first place in your life, not the news, not television and all of that mess out there.
Вам доведеться надавати Слову Божому перше місце в вашому житті. Не новинам, не телебаченню, не всьому цьому безладу.
Thank God for the Voice of Victory Network.
Дяка Богові за передачу «Переможний голос віруючого».
You can turn it on, leave it on all day, and just, I mean, you can grow fast.
Ви можете вімкнути її і слухати цілий день, і ви можете дуже швидко зростати.
Amen.
Амінь.
But you have to make a decision in your life.
Але вам потрібно прийняти рішення в вашому житті.
You can't mix
Ви не можете змішувати з цим світські речі
the world and really build your faith to the place where you and I know it should be.
і зміцнити свою віру настільки, наскільки потрібно.
Now then, spend time in the Word.
Проводьте час у Слові Божому.
Now, listen to the greater one that lives on the inside.
Прислухайтеся до того, хто більший і хто живе всередині вас.
Remember what I said yesterday?
Пам'ятайте, що я сказав вчора?
Become God inside I remember back right after I first got born again, oh man, I'm telling you what, I was thrilled with Jesus.
Виробіть мислення того, що Бог є всередині вас. Я пам'ятаю, як після свого народження згори я був просто захоплений Ісусом.
But I was scriptural illiterate.
Але я був духовно неграмотний.
I didn't know anything.
Я нічого не знав.
But I was raised in church.
Хоча і виховувався в церкві.
I just didn't any of it stick.
Просто нічого не запам'ятав.
And
Я нічого не знав.
I didn't know anything.
Проте я чув багато молитов та всього іншого.
But I'd heard a lot of prayers and different things.
І ось я.
And so, and here I am, I'm flying a lot.
Знаєте, я пілот, літаю. Я вже був пілотом, коли прийняв спасіння.
Flying. I had a job.
Це була моя робота.
I was flying when I got saved. And oh, glory.
І я був слава.
Oh, this is wonderful.
Це чудово.
Oh, this is wonderful.
Це чудово. Щойно я заходив в літак, я схиляв свою голову і говорив: «Дякую тобі, Ісусе.
And I'd get in the airplane, and I'd bow my head and I'd say, oh, thank you, Jesus.
Господи, будь з нами.
Lord Jesus, Lord be with us.
Господи, будь з нами, будь з нами, Господи.
Oh, yes, Lord.
Так, будь з нами, Господи».
Yes. <laughs> And at the time, that's all I knew.
На той час це було все, що я знав. І знаєте, я вірив, що у цьому є сила.
And I and all that. Well, when I got in the Word, I found the scripture that said, I will never leave you nor forsake you even to the end.
Коли ж я звернувся до Слова Божого, я знайшов місце Писання, де було сказано: «Не залишу і не покину тебе навіть до кінця віку».
And as I began to get God minded, I began to realize, hey, he was with me when I got here.
І коли я почав розвивати мислення того, що Бог є в мені, я усвідомив. Та ж Він був зі мною і тоді, коли я сів в літак.
He's with me on the whole trip. He's over there waiting on me when I get there.
Він зі мною протягом всього польоту, і Він чекав на мене, коли я сів туди.
<laughs> Whoa, glory to God.
Слава Богу.
Instead of
Замість цієї плотської, природної ідеї про те, що Бог повинен надати мені якусь допомогу ззовні,
this natural, carnal idea of God having to help me somehow or another, with this.
ні.
No, he's in here.
Він тут.
Now, another time, I was praying.
В іншому випадку, коли я молився, це були перші роки нашого служіння.
This is early years. And I'm talking about becoming God inside of us.
Я говорю зараз про менталітет того, що Бог є всередині нас, розумієте?
You understand? The Holy Spirit, great John that we read yesterday and John.
Дух Святий, той, хто більший. І ми читали вчора 1 Івана, 4 розділ.
First John. So <laughs> I'm praying, and I've spent some time praying in tongues, praying in the Spirit.
Я молюся. Я провів певний час в молитві на інших мовах, молячись в дусі.
And there's things I had a whole legal tablet full of things that I had set before the Lord.
І весь мій блокнот був наповнений моїми проханнями, які я приніс до Господа. Це були перші дні нашого служіння. Воно розвивалося і розвивалося дуже швидко.
I mean, it was the early days of this ministry. Man, it was growing, and it was growing rapidly, and there was a lot of things that we needed, and I'm believing God for it, and I'm sowing my seed.
І нам було потрібно багато всього. І я вірив про це Богові, я сіяв насіння, я робив все, що необхідне. Я молився в дусі, я проводив час, молячись в дусі, і я витягнув свій блокнот і сказав: «Я вірю, що я приймаю це, Господи».
And I'd been praying in the Spirit and spent time praying in the Spirit, and I got my tablet out, and I'm going out there now.
І я кажу це своїми устами.
I believe I received this, sir.
А крім того, я вірю, що я приймаю це.
And I say it with my mouth, and then this, I believe I received this. Thank you, Lord. And we need this equipment, and I believe I receive that.
Дякую тобі, Господи. Нам потрібно ось це обладнання, і я вірю, що я приймаю його.
And I'm going through thing.
І так я проходив кожен пункт у списку.
And I'm just praising the Lord.
Я просто прославляв Господа.
And I was praying there for a good while.
Я молився так певний час. По суті, я відділив себе на кілька днів, лише щоб молитися.
In fact, I set myself aside for several days just to pray over this.
І молитися за це.
And while I'm praying, I had my eyes shut.
І поки я молився, мої очі були заплющені.
But I saw it.
Але ось що я побачив.
I just saw it across the screen of my mind and my spirit.
Я побачив це на екрані свого розуму і в своєму дусі. Я сиджу за столом,
Whoa, I'm sitting at this table, a long, really beautiful table.
довгим, справді дуже гарним столом.
I mean, nice.
В кімнаті більше нікого немає. Але несподівано, в кутку,
And there wasn't anybody else in the room, but suddenly there was a door over there in the corner, and look at this.
я побачив двері. І я подивився туди.
The Heavenly Father walked through that door, and he walked in, and he sat down right there in front of me.
Небесний Отець увійшов в ці двері. Він увійшов в кімнату і сів переді мною.
See, I'm seeing this in the spirit.
Я бачив це в дусі. І я подумав: слава Богу!
And <laughs> I thought, whoa, glory to God. And then I looked, Jesus came through that door.
А тоді я знову подивився на двері, і в них увійшов Ісус.
<laughs> And he sat down right there on the right hand of the Father.
Він сів праворуч від Отця.
And I thought,
І я подумав:
whoa, this is so wonderful.
це так чудово.
And then I thought, who is this?
А потім в мене з'явилася думка: а це хто?
And it was the Holy Spirit. I thought,
І це був Дух Святий. І я подумав, а де я його посаджу?
where am I going to put him? On the left hand of God?
Ліворуч від Бога?
That ain't going to work.
Так не годиться.
<laughs> He walked around and he came over here.
Він обійшов стіл і підійшов сюди.
Oh, excuse me, it's on this side.
Вибачте, він підійшов з іншого боку.
He walked around that table and he came over here and he sat down next to me and he said, give me that list.
Він обійшов цей стіл, підійшов сюди і сів поряд зі мною. І він сказав: «Дай мені цей список».
<laughs> And he pulled that tablet over in front of him.
І підсунув цей блокнот до себе.
I'm just seeing all this on the screen of my mind and spirit.
Я бачив це на екрані мого розуму і в моєму дусі.
He said, give me that tablet.
І він сказав: «Дай мені цей список.
I'll get all this stuff for you.
Я вже подбав про все це для тебе.
I've been in this room before.
Я був в цій кімнаті раніше».
Whoa, glory to God.
Слава Богу!
I went straight up.
І я одразу ж виправився.
What was he doing?
Що він зробив?
He was teaching me to be God in me.
Він навчав мене зосереджуватися на тому, що Бог в мені.
See, he's in here with me. He's in here on my behalf.
Він тут, Він зі мною.
He represents me at the throne.
Він тут заради мене. Він представляє мене перед престолом.
Jesus represents me by the Father.
Ісус представляє мене перед Отцем.
The Holy Spirit is representing me. He intercedes for me.
Дух Святий представляє мене.
He's my comforter.
Він заступається за мене.
He's my standby.
Він мій втішитель.
Well, what is a standby?
Він моя сила в режимі очікування.
A standby? Well,
Що це за сила в режимі очікування?
<laughs> glory.
Резервна сила. Слава. Особливо в той час, коли я їздив на старому поламаному Олдсмобілі, коли ще був студентом в університеті Орала Робертса.
Particularly back when I was driving that old broken down that I was
І між іншим, минулого тижня я розповідав вам про те, як їхав в інше місто.
and I'm I'm driving.
щоб провести там служіння.
In fact, I talked to you about it last week where I drove
А потім повертався назад додому.
to Lubbock and had a meeting in Lubbock, and then I drove that thing back.
І знаєте, з цим автомобілем треба було поводитися дуже лагідно,
And I mean, you know, it's, you <laughs> got to be real tender with this thing <laughs> because it was worn out.
тому що він був абсолютно зношений. Як би там не було, я їхав і молився в дусі.
And anyway, so and I'm praying in the Spirit, and I'm depending on God to help me at times like this, and I'm looking to Him and looking to Him.
Я покладався на Бога, що Він допомагатиме мені у таких випадках. Я звертався до Нього і покладався на Нього. І скажу вам, що відбулося.
And I'll tell you what happened. I drove that car from, in fact, I was
Я їхав у цій машині, і, до речі, дорогою туди я слухав проповіді брата Хейгена на касетах.
on that trip going to Lubbock.
У мене був невеликий магнітофон на батарейках, який я ставив на переднє сидіння і слухав його весь час.
I'm listening to Brother Hagin on tape. I had a little battery-operated tape recorder. I sat there in the front seat and listened to it all the time.
У мене не було часу слухати телевізор.
And I didn't have time to listen to television.
Тим більше, що в той час по телевізору нічого не показували.
Television back there, then nobody was preaching on it.
Ніхто не проповідував по ньому.
Anyway.
Тож я слухав касети.
And so I'm listening to that.
Я слухав їх вдень і вночі.
I listen to it night and day. Gloria and I went to bed at night, and we still do.
Ми з Глорією лягали в ліжко, слухаючи проповіді. Ми й досі це робимо.
I mean, we went to bed last night Brother Hagin, <laughs> glory to God.
Лише вчора ввечері ми лягали і слухали брата Хейгена. Слава Богу.
Amen.
Амінь.
I mean, you know, and so, and I thought, you know, God takes care of
І я подумав, знаєш що? Бог подбає про цю машину. Я вірю Богові про це.
I believe God.
Так.
Yeah.
Так.
Oh, yeah. The greater one.
В мені є той, хто більший.
Yeah, I can.
Так. Я можу так, Господи.
Yeah, I'm driving this thing 35 miles an hour to keep it.
Я їхав у цій машині зі швидкістю 50 км на годину, бо я не хотів, щоб вона розвалилася по дорозі.
I thought, well, you know, he can keep me.
І я подумав, знаєш, Бог може зберегти мене.
He's the one that's holding it together anyway. He can keep me at 60 the same as he can at 35 or 40.
Він єдиний тримає все вкупі. Він може зберегти мене і на швидкості 90 км на годину так само, як на швидкості 50 чи 60.
And the word of the Lord came to me. He said, yeah, don't you go over the speed limit, because he said, when you do, you get out of my hands.
І до мене прийшло слово від Господа. Він сказав, так, але не наважся перевищувати ліміт швидкості, бо коли ти це зробиш, ти вирвешся з моїх рук.
He said, you swore an oath when you got your driver's license to obey laws.
Ти обіцяв, коли отримував водійські права, що будеш коритися законам.
Yeah, I did, didn't I? Because, man, I mean, I'm Gloria said I drove.
Я відповів, так, я присягнув цьому.
I ain't happy like I'm doing Mark.
А вже ж. Бо раніше Глорія говорила, що я не був задоволений, поки не перевищував швидкість звуку, і моє волосся не починало запалюватися від тертя.
And <laughs> I drove and it's hard on my flesh.
І я постійно їздив дуже швидко, і для моєї плоті це було дуже важко їздити повільно.
<laughs> But now in this car, it wasn't hard at all because I was like, man, this thing.
А коли я сидів в цьому автомобілі, мені зовсім не було важко, тому що він не міг їхати швидше.
Anyway, so I said, okay. And I just eased her up there and back then where I was driving on that highway.
Тож я сказав, гаразд. І я трохи зменшив швидкість. В той час максимально дозволеною швидкістю було 95 км на годину.
I just eased her up there and just drove on.
Тож я просто зменшив швидкість до 90 км на годину і їхав собі далі.
Well, we were coming down Fort Worth. I was preaching at the Grace Temple Church, the church Mom and Dad attended, and at that time our home church was Fort Worth.
Ми в'їхали в Форт-Ворт, я проповідував у церкві Храм Благодаті. В тій церкві, яку відвідували мої батьки. В той час наша домашня церква була в Форт-Ворті. Ми приїхали нашим старим олдсмобілем і зупинилися в домі мого батька.
And so we drove our Oldsmobile down, and we stayed in my dad's home.
Там був один молодий чоловік, автомеханік. Його мама також ходила до церкви Храм Благодаті.
And the young man, mechanic, his mother
І він разом зі своєю дружиною також.
went to Church of Grace and his wife did too.
Тож він підійшов до мене і сказав: «Брате Коупленд, я вірю, що Господь хоче, щоб я трохи полагодив вашу машину, поки ви тут».
And he came to me and he said, Brother Copeland, he said, I believe the Lord wants me to tune up your car for you while you're here.
Я відповів: «Джиме, я вдячний за це.
I said, Jim, I appreciate that. I really do.
Справді вдячний.
It I knew it.
І мені це було потрібно. Я знав, що це потрібно».
And so he said, after work, I'll come over to your house and get, and he said, your car's there at your dad's house.
Він також сказав: «Після роботи я приїду до вашого будинку. Це ваша машина стоїть на подвір'ї вашого батька?» Я відповів: «Так». Він сказав: «Тож я під'їду, візьму її і відвезу додому.
I said, yeah. He said, I'll come over and get it home with me.
Я полагоджу її у своєму гаражі вдома, а потім поверну її вам».
And he said, I'll tune it there in my garage at home, and then I'll just bring it back over to you.
Я погодився
And I said, that's fine.
і сказав: «Гаразд».
<laughs> So we went on, and I preached a service that night, and had day service the next day.
Ввечері я проповідав на служінні. І в них також було служіння наступного дня.
Well, he came to me then after the service, the morning service.
Він підійшов до мене після служіння, після ранкового служіння.
He said,
І він сказав: «Брате Кеннете,
Brother Kenneth, did you drive that car down here?
ви приїхали сюди цим автомобілем?»
I said, yeah.
Я відповів: «Так, приїхав».
He said, was it running all right?
Він запитав: «А він нормально їхав?»
I said, yeah, it was running fine.
Я відповів: «Так, нормально. Чому ти запитуєш, Джиме?»
I said, what? Well, he said, I went over to your dad's house to get it, and it wouldn't start.
Він відповів: «Я під'їхав до будинку вашого батька, щоб забрати автомобіль. І він не завівся.
And he said, so I checked.
Я перевірив його, і коли я зняв кришку розподільника запалювання, я побачив, Кеннете, ваші контакти не були зношені.
He said, when I took the distributor cap off, he said, Kenneth, your points weren't worn down. There weren't any.
Їх там взагалі не було. Він сказав, ця машина не могла їхати.
He said it Well, you see what had happened?
Розумієте, що відбулося?
I was driving a miracle.
Я їхав на чуді.
I didn't know it at the time.
Я не знав цього в той час.
It just ran fine.
Вона їхала нормально.
But what had happened?
Але що сталося?
I literally turned that car over to the Holy Spirit, put it in His care, and I'm listening to Him.
Я буквально доручив цю машину Духу Святому і віддав її під його опіку, і слухав його. Розумієте?
This is one of the points.
Це один із пунктів.
Listening to the greater one that listen to him while you're praying.
Слухати того більшого, хто живе всередині вас.
Listen to him and let him tell you things.
Прислухатися до нього, поки ви молитеся. Прислухатися до нього і дозволяти йому говорити вам певні речі.
If I'd have said, well, I'll tell you what, I believe God on this car, jam my foot to the floor and set that old turkey up on about 75 miles an hour, it wouldn't have gone for it.
Розумієте? Якби я сказав, ось що я скажу, я вірю Богові стосовно цієї машини, і витиснув би педаль газу до підлоги, розігнавши це старе корито до 120, 130 км за годину, вона би не доїхала, вона би розвалилася на місці.
Right where But he said, no, no. See, don't get it out of my hands.
Але він знав, ні-ні, не забирай її з моїх рук, не забирай її з моїх рук.
Don't take it out of my hands. You stay in my word. It says, obey the laws of the land.
Пробувай в моєму слові, яке говорить, будь слухняний законам цієї землі, тож перебувай в моєму слові.
So he said, you stay in my word. And he said, that way I can take care of it.
І він сказав, таким чином я можу подбати про тебе.
Well, he didn't say anything to me about the points being gone in that car.
Він нічого не сказав мені про те, що контактів в машині вже немає.
And I drove it all the way back to Tulsa, and then we drove it from Tulsa to Fort Worth.
Я проїхав на ній до Талси, а потім з Талси в Форт-Ворт, де Джим її полагодив. І вона почала добре їздити.
And that's when
Вона чудово їздила весь той час, поки я нею користувався.
Jim tuned it, and it just ran great. It ran great the whole time I had the car.
Тож ви бачите, до чого я веду.
Amen.
Амінь.
Can you see where I'm going with this?
Прислухайтеся до того більшого, хто є всередині вас.
Now, listen to the greater one on the inside.
Не витрачайте час на слухання людей,
Don't spend time with or listen to people filled with unbelief.
наповнених невір'ям. Не робіть цього. Мені байдуже, чи це ваші родичі, чи хтось інший.
Don't do that. I don't care if they're family or who they are. Don't do that.
Не робіть цього. І ось чому.
Now, here's why.
Люди будуть говорити вам, що вони не можуть.
People will tell you they can't.
Якщо ви звернетеся до когось із своїх родичів і скажете: «Я вірю, що Бог покликав мене у служіння повного часу».
If you go to some of your family and you say, you know, I believe God has called me
Їхній природний, тілесний розум вважає своїм обов'язком попередити вас про всі ті причини, чому ви цього не можете зробити.
to go full time into ministry, and the natural carnal mind feels like it's their duty to warn you of all the reasons why you can't do this.
Так? Наче ви цього би не знали. Але саме так поводиться природний, тілесний розум.
As if you didn't know.
Ти справді думаєш, що ти повинен це зробити?
But it's just the natural carnal mind way of doing that.
Ти ж знаєш, що в тебе зовсім немає грошей.
Well, you really think you ought to do that?
Врешті-решт, ти не такий вже й великий проповідник.
I mean, you know, you ain't got any money, and after all, you ain't all that hard a preacher, and die, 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 die.
І це, і інше.
You don't need that.
Вам це не потрібно. Ні, навіть не кажіть їм про це.
No, don't even tell them. Don't even tell them.
Не кажіть їм про це.
Keep it in your heart.
Зберігайте це в своєму серці.
Believe it. Stay strong in your heart, and walk in there one day and say, well, y'all, I'm going full time in the ministry.
Вірте цьому. Залишайтеся вірними у своєму серці. Зайдіть до них якогось дня і скажіть: знаєте, я входжу в служіння повного часу.
Bye. What? And just stand there and pray with them and go do it.
Бувайте. Що? Станьте там, помоліться разом з ними і йдіть виконувати свою роботу.
Amen. Come up in a family that you know, they worry and all that kind of thing.
Амінь. Особливо, коли ви виростали в такій сім'ї, де тільки й знають, що непокоїтися і хвилюватися.
I'm not talking about bad people. I'm talking about good people that don't know anything about the Word of God.
І я не говорю зараз про поганих людей. Я говорю про хороших людей, які не знають нічого про Слово Боже, які не знають нічого кращого, ніж живитися невір'ям і сумнівами.
They don't know any better, and be filled with unbelief and doubt. They don't know any different. So, in your healing, don't go ask people.
Вони не знають нічого кращого. Стосовно свого зцілення не запитуйте в людей.
Keep your mouth shut. Talk to God.
Тримайте свого рота на замку, розмовляйте з Богом, моліться на мовах.
Speak in tongues. I don't speak in tongues. Well, that's your fault. I'm now, you pray in the Spirit.
Ви скажете: я не говорю на мовах. Це ваша провина. Але ми про це поговоримо пізніше.
Well, I don't know exactly.
Моліться в дусі. Ну, я не знаю.
You know, when you say calling things that be not as though they were, I know I'm supposed to do that, and I've gone through those scriptures with you, but sometimes I get to thinking,
Ви говорите називати неіснуюче як існуюче. Я розумію, що я повинен так робити, і я переглядав це місце писання разом з вами. Але іноді мені здається, що я просто не хочу говорити тут неправильні речі.
oh, I don't want to say the wrong thing here.
Бачите?
Now you start to worry.
Ви вже почали хвилюватися.
Don't do that.
Не робіть цього.
Yeah, but Brother Copeland, I'm not learning that much.
Так, але, брате Коупленд, я не так вже багато пізнаю, я просто не знаю.
I don't know. Well, I'll tell you what let's do.
Я скажу вам, що ми зараз зробимо.
Let's go over and look at 1 Corinthians 14,
Давайте відкриємо 14 розділ першого послання до Коринтян і розглянемо там дещо.
and let's see something here. In the 14th chapter of 1 Corinthians, he that speaketh in an unknown tongue speaks not unto men, but unto God.
У 14 розділі першого послання до Коринтян сказано: «Хто говорить незнайомою мовою, той говорить не людям, а Богові. В іншому випадку ви говорите людям, а не Богові».
Now, speaking unto men, not God. Now come over here with me.
Спустіться до 14-го вірша.
In verse 14, if I pray in an unknown tongue, my spirit but my understanding is unfruitful.
Бо коли я молюся незнайомою мовою, то хоч дух мій і молиться, але мій розум залишається без плоду.
What is it then?
Що ж тоді?
I will. It's an act of your will.
Я буду...
You can pray it with your spirit.
Це вчинок вашої волі. Ви можете молитися своїм духом.
Same anytime you want to.
Щоразу, коли ви захочете цього, так само, як ви можете молитися своїм природним розумом, коли захочете цього.
Same as you can pray in your natural understanding. I will pray with the Spirit.
Я буду молитися духом і буду також молитися розумом.
I will pray with the understanding also.
Буду співати духом і буду співати розумом.
I will sing with the Spirit. I will sing with the understanding also.
І в Євангелії від Марка 11:24 сказано: коли молитеся, вірте, що одержуєте.
But now, Mark 11:24 just said, when you pray, believe you receive it.
Не сказано, коли молитеся і можете зрозуміти, що ви сказали.
Didn't say, when you pray and you can understand what you said. No, no.
Ні-ні.
You just say, Lord, help me here now.
Просто скажіть: Господи, допоможи мені тут.
I need to call things that be not as though they were, and I know you know what I'm supposed to be saying, so I'm going to pray about this in the Spirit.
Мені потрібно називати неіснуюче як існуюче. І я знаю, що ти знаєш, що я повинен говорити. Тож я буду молитися про це в дусі.
And I'm calling things that be not as though they were in the Spirit.
І я називаю неіснуюче як існуюче в дусі. І я продовжую молитися так протягом 1,5 години, 2 годин.
And I just go ahead and pray over that for an hour and a half, 2 hours. And you begin to pray.
Ви починаєте молитися, ви лягаєте спати вночі, і ви можете молитися в дусі.
You go to bed at night and you pray in the Spirit. You can pray to yourself just like you can pray to yourself somebody can hear you in English.
Ви можете молитися так у думках, так само, як ви можете молитися в думках так, щоб вас ніхто не почув, рідною мовою.
You can do the same thing in tongues. And you're just praying.
Так само ви можете молитися і на мовах.
You just keep doing that. You'll come to the place where you get a breakthrough.
Ви просто молитеся. Ви продовжуєте робити це, і ви доходите до прориву.
And you think, oh.
І ви думаєте: слава Богу!
And you can tell something changed, something stepped through.
І ви можете сказати: щось змінилося, ви через щось переступили. Це і є перемога.
I said, that's victory.
Я сказав, це перемога.
Calling things that be not.
Ви називаєте неіснуюче як існуюче.
You may not even see any manifestation.
Можливо, ви не бачите жодних проявів.
You may see the manifestation immediately, particularly when you take care of it in the Spirit.
Можливо, ви одразу ж побачите прояви, особливо, коли ви подбали про це в дусі.
Greater is He that is in me.
Більший той, хто в мені.
And I boldly declare, hallelujah,
І я відважно проголошую. Алілуя!
greater than he.
Більший той, хто в мені, ніж той, хто у світі.
I'll be back.
І я повернуся за хвилину.
Now, that's the reason on this broadcast that we sow these products into your life, because these are that help to build your spirit and strengthen your prayer life.
Причина, з якої ми сіємо на цій передачі у ваше життя наші безкоштовні матеріали, в тому, що ці інструменти допоможуть зміцнити ваш дух і зміцнити ваше молитовне життя.
Praise God.
Хвала Богу!
Break the chain of worry and the joy of living a carefree life.
Зруйнуйте звичку хвилюватися і турбуватися, і живіть безтурботним життям.
Get rid of that worry habit.
Позбудьтеся цієї звички хвилюватися і виробіть мислення, що Бог всередині вас.
I mean to tell you, and become God inside minded. <laughs> Hallelujah.
Алілуя! Нехай серце вам не тривожиться.
Let not your heart be troubled. These are 100% on the Word of God.
Це 100% Слово Боже.
So as you read these, you stay right with your Bible.
І коли ви читаєте наші матеріали, робіть це разом зі своєю Біблією.
You have your Bible right there and you're reading this, so you can carry this around in your pocket, and you're having lunch where you work or you're at school or whatever, you take this out and you read along here.
Тримайте її на поготові, коли читаєте, ви можете, до речі, носити їх з собою в кишені. І коли ви обідаєте на роботі чи в себе в школі, ви можете витягнути це і прочитати. У вас є з собою Новий Завіт.
You got your New Testament, you take that out.
Ви витягуєте його і говорите: «Так, слава Богу!
Oh, yeah. Glory to God.
Так, амінь».
Yeah. Amen.
А дорогою додому ви можете слухати записи проповіді.
Back, and you're totally immersed in the Word of God.
Таким чином ви повністю занурите себе у Слово Боже.
Break that worry habit once and for all.
Зруйнуйте цю звичку хвилюватися раз і назавжди.
KCM.
Заходьте на наш сайт в інтернеті KCM.org.ua.
I want to send it to you, like I said, sow it into your life.
Я хочу надіслати вам цю книгу. Як я вже сказав, я посію її у ваше життя.
Amen. Father, I pray
Отче, я молюся за наших слухачів і глядачів по всьому світу.
for this radio and television audience all over the world.
Я прославляю Тебе і дякую Тобі за моїх партнерів.
And I praise you and thank you for my partners.
Слава Богу!
Oh, glory to God.
Так, амінь.
Yes, amen. We're pressing in right now to 1 million partners.
Ми простягаємося зараз до 1 мільйона партнерів.
Glory to God. We're getting there.
Слава Богу, ми досягаємо цього.
You stand in agreement with me, and the Lord's talking to you about it.
Стійте у згоді зі мною, і Господь говорить вам: послухайте, сідайте на борт разом з нами.
Hey, come on, get in the boat with us. Glory to God. Lord, and I want to invite you to ministry in the name of Jesus.
Слава Богу. Ми з Лорією заохочуємо вас переглядати наші служіння, наші передачі в ім'я Ісуса. Приїжджайте і будьте наповнені Словом Божим.
God's word, strong in the Lord and in the power of his might.
Будьте сильні в Господі і могутності Його сили. Алілуя! Сьогодні ми отримали чудове послання.
Isn't it?
До зустрічі завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Till then, remember this: Jesus is Lord.
Збудуйте свою віру на Слові Божому щодня. Переглядайте передачі «Переможний голос віруючого» на нашому сайті в інтернеті KCM.org.ua. Обов'язково завантажте безкоштовну копію навчальних тез із сайту місії Кеннета Коупленда. Отримайте всі місця писання, молитви і основні пункти проповіді з кожної передачі. Застосовуйте ці тези для свого особистого дослідження або щоб поділитися з сім'єю і друзями.